Два підприємливі євреї беруть і викуповують частину землі і на цьому місці взводять будинок, який розділений на частину, де знаходиться готель, і частину, де знаходиться універмаг. В готелю знаходилось шістдесят дев'ять е, кімнат, е, найменша з яких мала десять квадратних метрів, а найбільша тридцять шість. На той час це вважалося люксус. Серед відвідувачів цього готеля було багато відомих імен. Марлен Дітріх, Стівен Спілберг, учасники гурту Queen. Є легенда, що, відпочиваючи тут, намалював е, голуба миру.
Пабло Пікассо.
Але саме через одного відвідувача перебудували частину готелю. Цей балкончик над входом в готель «Монополь» був збудований в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли до Вроцлава приїжджав Адольф Гітлер. Тут він мав виступати.